Тема уроку «Математичні вирази, добуток і частка. Математика, 2 клас». Замінимо приклад на додавання з однаковими доданками на множення. Число 5 додавали 3 рази, дорівнює 15. Отримаємо такий приклад. 5 помножити на 3 дорівнює 15. Число 12 додавали 5 разів, отримали 60. Отже, 12 помножити на 5 дорівнює 60. Приклади на множення мають свої назви. 5 помножити на 3 і 12 помножити на 5 буде називатися добутком, отже, це добуток, а їхні значення 15 і 60 – це значення добутку. Приклад на множення можна прочитати різними способами. Спробуємо по 5 взяти 3 рази. 5 помножити на 3. Добуток чисел 5 і 3. Замінимо приклад на віднімання однакових чисел, в результаті яких буде 0, на ділення. Ми віднімаємо від числа 36, віднімаємо число 6. Отже, 36 віднімаємо 6, 6 разів, відповідь 6. Ми віднімаємо від числа 69 число 23. 69 розділити на 23, ми віднімали 3 рази, відповідь 3. Вирази на ділення також мають свої назви. 36 розділити на 6 і 69 розділити на 23 буде називатися часткою, а їх значення 6 і 3 – це значення частки. Вираз на ділення також можна прочитати різними способами. У 36 вміщується по 6, 36 поділити по 6, частка чисел 36 і 6.